Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим експертом Михайлом Жироховим. Доброго дня, пане Михайло. Доброго. Я почати хочу із такої дуже актуальної, здається, на цьому тижні теми, із іранських дронів, так, шахідів. Вони атакують Україну доволі часто, і ми хоч і збиваємо, судячи з усього, велику їх частину, але все-таки наносять певну шкоду. Розкажіть, будь ласка, що це взагалі за дрони і в чому сенс ось такого їх доволі масового використання Російською Федерацією?
Ну, по-перше, ми всі їх називаємо шахедами, але реально росіяни закупили два види цих дронів камікадзе – це шахед сто тридцять один і шахед сто тридцять шість. Більше всього вони зараз використовують сто тридцять шість. Ці е, такі дрони мають бойову частину в сорок кілограмів і е, дуже невразливі для нашої системи П П О. Річ у тому, що наша система протиповітряної оборони, вона е, проти літаків. І радіолокаційне поле, де воно існує, воно тільки вище двохсот метрів. А, і тому ці всі такі дрони, воно просто їх не бачить. І вже коли воно візуально або шумовому ефекту цей дрон, тільки тоді вже починається працювати по ньому П П О. А друга величезна проблема, що незважаючи на те, що там стоїть мопедний такий двигун, а він, як говорять військові, холодний. Тобто головка самонаведення ракети, вона дуже повільно його захоплює. І збивати, як це робиться, наприклад, нашими винищувачами, дуже і дуже складно. Наші винищувачі збивають ракети ікс сто один, ікс двадцять два, але вони мають дуже, досить високу швидкість. І е, літак, е, ну, до, достатньо просто його збити, але е, цей дрон, він йде е, зі швидкістю сто вісімдесят — сто двадцять кілометрів. А літак, який йде вісімсот — дев'ятсот кілометрів, йому потрібно знизити власну швидкість на ту, і тоді тільки розстріляти або щось зробити з цим дроном. Тому, наприклад, один літак міг двадцять дев'ять ми вже втратили, коли намагалися збити десь з дистанції шістсот метрів, і оці е, всі обломки цього дрону, вони пошкодили літак, і, на жаль, наш пілот катапультувався, все добре, але літак ми втратили. Чому вони так масово? Е, тому що вони мають е, досить е, низьку надійність. Тобто для того, щоб е, уразити ціль на сто відсотків, іранці рекомендують, і росіяни це використовують, удари чотирма або восьмью дронами. Тобто хоча б один дрон, але він наносить досить великі проблеми для наших, для нас взагалі.
Там представники НАТО також на цьому тижні, здається, обіцяли нам якусь допомогу, антидронові якісь засоби. Що це може бути, наскільки це взагалі ефективно?
Ну, наскільки я знаю від людей, які професійно займаються П П О, Проти антидронові, протидронові ці рушниці, системи радіоелектронної боротьби проти цих шахедів вони не діють. Тому що там фактично немає електроніки. Там вони максимально прості, максимально дешеві. І е, тому та електроніка, яка гаситься, наприклад, на е, західних безпілотниках, навіть на наших безпілотниках, там вона просто відсутня. Там дуже проста система наведення, і дуже часто це наведення просто по координатам. Тобто координати, які йдуть в пам'ять дрону, і він просто йде без, без ну, ніяких інших моментів.
Тоді чим з ними взагалі боротися, на вашу думку?
Я зараз можу довго розповідати про те, як нам удосконалити наші системи П П О, але з часів Другої світової війни є таке правило, що е, найкраще боротися з літаками на аеродромі. Тобто е, нам потрібна зброя, яка б могла би уразити пункти управління цими дронами, пункти е, там, де вони знаходяться на зберіганні. Тому що це не автономні дрони. Це дрони у будь-якому разі, вони у ручному наведенні або е, якось і їм потрібен, е, ну, як мінімум, якийсь, якась польова площадка, якийсь аеродром, звідки вони злітають. Тому е, найефективніше буде знаходити і уражати їх. Але я зрозуміло, що нам потрібно П П О, нам потрібно більше зенітних гармат, більше, але ще що потрібно, я думаю, що вже це вибудовується, а це система попередження. Тобто спостережні пункти, де ці дрони будуть за, ну, за велику дистанцію до цілі, вони будуть, їх будуть знаходити і потім вже на них направляти систему П П О.
Продовжуючи тему з Іраном, він також, здається, передав Росії ракети, здається, двох типів, які б'ють на триста кілометрів, якщо не помиляюсь, і на сімсот кілометрів. Розкажіть, що це взагалі за ракети і, знову ж таки, чим з ними взагалі боротися?
Це ще, ще більш погані новини для нас, ніж дрони ці, тому що оці іранські ракети, вони спеціально розроблені для терористичних атак. Іранці ніколи не планували воювати проти там країни, яка має, ну, спів, спів, співпідставні бойові, бойові можливості, тому ці ракети розроблялися для нанесення терористичних ударів. А вони е, розроблялись на основі радянських технологій, які вони закупили ще в сімдесятих роках, і самостійно за допомогою Китаю вони розробляли ось ці ракети. І ці ракети Фатіх сто десять і Зульфікар, вони е, мають досить потужну бойову частину, це п'ятсот кілограмів, і мають велику дальність ураження цілей. І вони навіть більш небезпечні, ніж «Іскандери». «Іскандер» має дальність ураження цілей в п'ятсот кілометрів, «Зульфікар» сімсот. Тому о, системи протиракетної оборони у нас немає взагалі. Якщо система протиповітряної оборони, вона якось функціонує, західні союзники нам зараз дадуть якісь додаткові ресурси для її розгортання, то протиракетну оборону буде дуже-дуже важко. Вона боротися тим самим, як і з «Іскандерами». Тобто така ж балістична ракета, але якщо з «Іскандерами» ми приблизно вже знаємо, яка траєкторія, як вони з цим, а особливо попервах, буде дуже-дуже важко.
Вам не здається, що ось звернення Російської Федерації до Ірану по допомогу ракетну таку, це може свідчити про те, що в них дійсно своїх ракет стає все менше і менше і менше, їх не вистачає фактично?
Абсолютно точно це свідчить про деякі проблеми, але говорити, що взагалі увесь ракетний арсенал росіян вже використаний, я би не став. А є, є така можливість, що вони тим самим покривають ці ракети, які вони вже випустили. І тим часом, поки вони будуть використовувати іранські ракети як тимчасове рішення, їх власні заводи, вони будуть виробляти ракети. Тому, я, наскільки я знаю, зараз ці і Воткінський завод, і інші, які випускають, і «Калібри», вони зараз робот-, працюють в три зміни. І замість чотирьох-п'яти ракет в місяць вони випускають зараз дев'ять-десять. Тому о, я, наприклад, думаю, що іранські ці ракети – це просто тимчасове рішення.
Якщо говорити про ситуацію безпосередньо на фронті, на Донбасі, що зараз відбувається, де гаряче, які там взагалі події?
На Донбасі гаряче всюди. На жаль, просування біля Донецького, Авдіївки все ж таки є. Біля Бахмуту воно десь, воно вже практично зупинилося. Але е, є дуже, ну так, не, не така інформація, е, не дуже приємна, що росіяни вже планують наступати е, в Харківській області. Тобто, за деякими даними, особливо російських так званих воєнкорів, що вже в районі Куп'янська є величезна кількість мобілізованих танкістів і іншої артилерії, скажімо, де і там, де планується просування, просування саме в Харківській області.
А якщо говорити про Херсон, там росіяни оголошували евакуацію. Чи може це говорити про те, що скоро Херсон повернеться до України, скажімо так?
Ну, по-перше, я скажу, що Херсонщину Генеральний штаб і Міністерство оборони дуже настирливо рекомендує не коментувати. У мене є інформація з місць, але я не буду її коментувати, саме лінію фронту. А, можливо, коментувати дії так званих этих окупаційних адміністрацій. А, і це евакуація. Тут може бути декілька причин. А, по-перше, дуже вражає, що вони про здачу Херсону почали говорити з кожного чайника, з кожного утюга. Навіть там їх генерал почав говорити, що ми можемо там непрості рішення. Це мене дуже нагадує ситуацію літа, яка, коли пам'ятаєте, ми всі говорили про те, що ми починаємо контрнаступ на Херсонщині, а в результаті контрнаступ був на Харківщині. Тому ну, це, це досить дивно для росіян, тому що вони про власні поразки вони воліють не, не говорити. Навіть харківське, харківський контрудар вони представили так, що це вони відійшли, це вони самостійно зробили. Тому я думаю, що ця евакуація цивільного населення, вона може, може мати таку військову причину. Тобто вони розв'язують собі руки. Тобто вони зможуть формувати лінію оборони, не див-, ну, вони і так не дивлячись на міс-, ну, місцеве населення, але коли не, не буде цивільного населення взагалі, то це їм дасть можливість розгорнути, наприклад, оборону а, по а, в самому місті. Тому що не потрібно буде думати за містян, не потрібно буде думати за, про забезпечення їх харчами, водою, електрикою. Можливо, буде зосередитись виключно на військових питаннях.
Також Путін на цьому тижні оголосив воєнне положення у тимчасово окупованих областях України. Про що це взагалі говорить, на вашу думку? І що це таке взагалі воєнне положення ось на цих територіях?
На тих територіях, які захоплені Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, нічого не зміниться. Тому що там повна мобілізація, там е, повний контроль над е, засобами масової інформації, повний контроль над е, будь-яким е, підприємствами, транспортом, це вже є. Просто цей режим, він буде поширюватись на е, ці території, які Росія загарбала після двадцять четвертого лютого. Тобто можна буде е, говорити, думаю, про мобілізацію таку ж, як в Луганській, Донецькій області, в Херсонській області, в Запорізькій області і ті, ті е, території, де вони це контролюють. А можливо, буде говорити про те, що вони будуть конфіскувати якусь техніку автомобільну, по-перше, для нужд е, цих збройних формувань. Але в цілому це, цей такий крок Путіна, він свідчить про те, що він починає е, Починає як, якимось чином цю, як правильно сказати, ти, повністю тірять власть. Тобто ось цей стрижень, який вертикальної влади, він починає розгойдуватись. Тобто вони вже не контролюють, вони передають частину влади з Москви, передають місцевим князькам, і вони отримують більшу, більшу таку свободу і більші, і навіть контроль над військовим формуванням. І це для розпаду Російської імперії дуже важливий крок, і думаю, що дуже, дуже скоро Путін буде вимушений у цей військовий стан зробити в Білгородській, Курській, Воронезькій області, Ростовській області, і це буде початок такого кінця.
І вже традиційно хочу запитати про ваш прогноз на наступний тиждень, що побачимо.
Ну, я думаю, що ми побачимо, на жаль, нові нальоти на нашу критичну інфраструктуру, це перш за все електрику. Ми знову побачимо якісь намагання наступати на деяких напрямках, де у них є поки що перевага. І я маю надію, що питання з Херсонщиною і лінією фронту там воно буде більш вийде з туману війни.